Майстер Василь з колегою встановлюють гранітні сходи на площі Героїв Майдану перед Палацом урочистих подій у Луцьку. Він каже, що планують завершити до кінця тижня.
Вони найкращі, тому що граніт найтвердіший матеріал. Да. Це дуже якісні сходи будуть.
Працівники мають завершити основні роботи за 2 тижні. Далі виконані роботи оглянуть фахівці і за потреби підрядники виправлятимуть недоліки, розповів начальник департаменту житлово-комунального господарства міста Микола Осіюк.
Посаджені дерева, встановлюються лавочки, встановлюються ліхтарі, іде завершення процесу укладання бруківки. Я думаю, що орієнтовно до кінця цього року ми завершимо виконання цих робіт повністю. Загальна вартість проекту 23,5 мільйонів гривень. Виникали невеличкі додаткові роботи, це в межах відповідно розумних сум.
Про оновлення площі лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть так.
Що було раніше розбиті сходинки, розбиті великі плити, і коли я одружувалась, чуть не впала на них. На даний момент, ну, поки що дуже гарно.
Могли би доробити до стіни будинку і там до стіни. Бо робив, як говориться, робив, робив і не доробив. А так взагалі дуже супер.
То, що змінилося в нашому місті, да, я замітив, все красиво. Якби було так далі, хай буде.
Нагадаємо, роботи стартували 10 серпня цього року. Перед облаштуванням площі Героїв Майдану тут замінили тепло, електро та зливові мережі. Зі слів комунальника Миколи Осіюка, підрядник дає гарантію на виконані роботи 7 років. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.